Це був виклик. Я зробила крок у невідомість, подала заявку на один із найбільших книжкових фестивалів України і навіть не знала, що буде далі. Я ніколи не брала участь у таких масштабних фестивалях і, якщо чесно, не дуже вірила, що мою заявку схвалять. Але потім прийшло повідомлення, я перечитала його двічі, мене взяли, уявляєте? Я представлятиму книгу, яка ідеально вписується в атмосферу фестивалю. І що найцікавіше, це не просто книжковий фестиваль. Цьогорічна тема – весна і квіти. А на обкладинці що ви бачите? Це знак чи не так? Ба більше, головна героїня книги – богиня весни, краси та любові, яку звуть Леля. Я також підготувала ексклюзивний мерч, тематичні наліпки, листівки та закладинки. І найцікавіше, мені запропонували провести презентацію. І вона буде по-справжньому особлива. Чому? Дізнаєтеся вже там. Тож, якщо ви хочете зустрітися зі мною, почути цікаві факти про книгу і навіть отримати унікальний мерч, приходьте на книжкову країну, яка відбудеться в Києві з 24 по 27 квітня. І приводьте друзів, родину та всіх, хто любить книги. Вхід вільний. Пишіть у коментарях, чи прийдете, і дайте знати, скільки книг брати, щоб вистачило всім. До зустрічі!